Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Майже кожна хата тріснута навпіл в селі Добрянка, що на Вінниччині. Вся біда у цій вузькій дорозі, якою їдуть багатотонні вантажівки, які везуть пісковик із кар'єру. Громада бореться вже 2 роки, а всім до того байдуже. В проблему втрутився народний контроль. Ліг з вечора спати і невідомо, чи не прокинешся під завалами. У будинках на вулиці Комсомольській люди бояться вночі спати. Тут від постійного нашестя багатотонних вантажівок будинки просто розсипаються на очах.
А складності такі, що хати починають тріскати, раз, і літом ще порожня, два. І якщо хочете знати, тут хати построєні ще на вапняковій почві. Тому вище є кар'єр, це вапнякові трещини. Великі одна цих трещинах. Їде машина, хати всі трусяться і лопають.
Терпець людям увірвався. Вони вирішили перекрити дорогу. Та водії вантажівок на протестуючих не зважають. Власники кар'єрів зробили дорогу прямо через річку та пасовисько, а потім по сільській вулиці, хоч жодних дозвільних документів на те не мали.
І, ну, в общем, пасовиська у нас фактично не лишилося. Ні туди не можемо пустити, бо там кар'єри, ні тут, ось, бо вони собі засипали, зробили гарну дорогу. Цього року, то бачите, тут хоч трошки заросло травою, а того року це ж все чорним було, зрите колесами.
У нас ні пасовиська немає, у нас нічого нема. У нас ці кар'єри все забирають. І здоров'я, і хазяйство, і все на світі.
Горе-господарники не надто переймаються місцевою екологією. Побутові відходи від виробництва розкидані скрізь по території. Журналісти народного контролю на місці застали лише сторожа.
Знаю, це до начальства звертайтеся. Добре?
А де начальство?
У Вінниці.
Згодом до протестуючих приїхав сільський голова Добрянки. Запевняє, не знав про проблему. Обіцяє, вантажівки не турбуватимуть більше селян.
Я завтра, вплоть до того, що навіть сьогодні разом з людьми, цей транспорт сюди їхати не буде. Які дійсно будемо залучати правоохоронні органи, будемо викликати сюди екологію, повністю всіх.
Народний контроль прослідкує, як вирішиться ситуація. Михайло Рюхов, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.